Всім привіт! З вами Ліп, і сьогодні у нас, як завжди, чергова серія по неймовірній грі вашій улюбленій Роблоксу, друзі. Сьогодні ми будемо грати в безкінечну поїздку на океанських човнах. Тому зараз ми зайшли в такий спеціальний режим, де нам видадуть безкоштовний човен, який ми можемо заюзати для того, щоб, звісно ж, поплисти якомога далі на океанських водах. Так, о, давайте заліземо. А, я не можу до них в команду залізти, на жаль. О, все, я можу зробити лобі, але щось це я. Щось, щось, щось просить купувати за ці. За робуксики. Я поняв. Так, інвентар човна. У мене є звичайний човник. Окей, ну і що? І нас запускає зараз в якусь каточку. Ого, який він неймовірний, мені подобається, так. Ем, що нам треба робити? Ага, нам потрібні батареї. Батареї, батареї, прикріпити батареї. А де мені їх взяти, ці батареї, га? Я не поняв, народ. Де мені взяти батареї? Де батареї? О, є батарея. А куди її кріпити? У мене питаннячко таке. Е, ну, типу, я все, звісно, розумію, але реально куди? Куди кріпити батарею? У, народ, я знайшов цього човна, до якого треба кріпити батарею. Ой, а як мені в нього залізти? <laughs> Він дуже високо, занадто даже, я б сказав би. О, давайте сюди. О, е, воно туди пішло хоча б, чи не туди? Куди треба? <laughs> Щось я не дуже. Ем, ну, типу, вроді щось поставив, а вроді і не поставив. Не знаю. Ну, коротше, неважно. Зараз йдемо по другу батарею, яка теж туди обов'язково потрібна. Ну, я думаю, що якщо там червоний колір і тут червоний колір, то значить це все- все-таки все якось, ну, сюди все-таки лупашиться, правильно? Ну, як мінімум, звідти дістати їх назад я не можу. <laughs> То да. Окей, так, з чек-ліста. Прикріпили ми батареї. Що далі? Прикріпити потрібно двигун. Куди його прикріпити, а? Ну я йду. Давайте, я йду прикріплювати двигун. Е, ай! Я, я, я провалився під воду, я зараз задихнусь ще. Не надо, не надо! <laughs> Не, я затопив чуть-чуть двигуна, народ. Ви поняли, що це робиться? Так, стопе. Коли буде повністю обладнаний наш човен, нам потрібно оцю штучку на один раз натиснути. Я поняв. Окей. Окей. Так, я беру конкретно свого двигуна. Вистрибую от сюди тако легенько. Оба. Так, куди ж нам його кріпити? У мене питаннячко таке. Напевно, що все-таки сюди. Оу, да, все-таки це було правильно. Так, тепер потрібно причепити пропелер. Давайте ж причіпимо того пропелера. Я знаю, де він у мене тут лежить. О, це він є, правильно, все правильно. Окей, народ, я йду його чіпляти. Я йду його чіпляти, цей пропелер. Але куди? Такс. Ем, ем, я той во. Я той во, я не знаю, куди мені пропелер вчепити, га? Куди, народ? Де чіпляється пропелер, га? Хто мені підкаже?
Як його вчепити? Куди? В який момент? Що тут все так тяжко? З машинами було набагато простіше. Так, а це що у нас? О, це сюди. О, все, я поняв. На силу я догадався, як вчепити пропелера. О, це я не зграба, звісно, є таке чуть-чуть, да. Так, якусь штуку непонятну я сюди поставив. Також потрібно. Ага. Щоб почати при, е, оцю штучку натиснути. Але там ще ж були якісь інструменти додаткові в цьому, якщо я не помиляюсь. Да, вот. Каністра з бензином — це дуже важливо, оскільки якщо в нас закінчиться раптово бензин в поїздці нашій, в нашому запливі точніше, то яким чином ми далі будемо плисти, правильно? Правильно, того нам треба якомога далі, щоб все це його. Ой, а ніч настала! А вночі як нам плисти, га? Я не поняв. А щось не то. Батареї я ж встановив, а вони щось тут стоять і не діють. Я натискаю кнопку, яка вмикає світло, а вона не вмикає світло. А в чому прикол? У мене питання. Я зараз дверки ще поставлю заодно. По приколу, так чисто, знаєте. Ну, щоб були там собі. Лишніми не будуть, думаю. А щось вони сюди не кріпляться. Попробуємо другий зараз вчепити. Наприклад, оці о, да. Вони вроді нормальні. Так, спробуємо. О, двері сюди чіпляються. Чудово. Вже хоч щось буде. Так, це сюди я вчепив. Ага. Тепер, якщо я відчиняю двері в свою кабіну. А, блін, на що мені їх зараз відчиняти, якщо я ще не спустив на від... свій човен на воду, а? О, тепер треба сюди класнути. О, все. Човен повністю споряджений, друзі. І ми можемо починати нашу поїздку. Але для початку нам потрібно сюди сісти, правильно? Так, що тут, запускати якось його вже? Оу, оуч, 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 оуч. Що він не пли... Що з ним не так? Я що, заякорив його чи що? А як зняти якір, у мене питання? А, вот же ж якір, точно, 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 точно. Ми його опустили, правильно? А! <laughs> О, вот якір. Ми, ми, ми опустили якір. Ну. І що тепер? Я нічого не поняв. Так, ні, братва, це якась фігня повна. Я не поняв як. <gasps> Боже мій, як я зразу не догадався. Вже аж день настав. Ось, во, заводиться, во. А, вот, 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 вот. Заправляємо. Заправляємо, бачите, на силу. Я здогадався, як це робиться. Скільки в мене часу на це пішло, я не міг запуститися. Ю. Ну, на силу, на силу. Зараз ми все попливемо вже нарешті. Ура, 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 ура. Заправляємо повністю на максималочку наш двигун, щоб далі, якомога далі проплисти. От, вже сорок дев'ять літрів. Нічого собі. Нормальна така темка, я вам скажу. п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім і шістдесят. Чудово, чудово, неймовірно, прекрасно. Е, кріпимо сюди свою каністерку і запускаємо двигун. Запустився, чудово, прекрасно. Ой, ой-ой-ой. <laughs> Дверки чуть-чуть не відламав. Ну, буває, з ким не буває, ладно. Зараз попливем. О! Йойки, <laughs> я поламався. <laughs> Я, я відламав. Я відламав сідушку, і тепер в мене щось непонятне тут робиться. Ай! Як що мені робити? Я десь. Я, я, я перевернувся. Народ, я чуть-чуть неправильно поплив. Е, ну, буває що. Е, ну, що ж, ми чуть-чуть перевернули наш човник, ну, то таке. Е, нічого страшного, з ким не, бу- <laughs> не буває.
А можна якось перезапустити, будь ласка, цей моментик, бо щось, ну, якось не дуже, так, знаєте, отак плисти, коли, ну, під водою. Хоча, в принципі, ну, спробувати можна, як варіант, але це, звісно, жорстко. Що я наробив? Просто капець. Я, ну, я сів, і що далі? Що тепер? Я під водою просто пливу, пере, перевертиш піймав. <laughs> Це якийсь капець, народ, я вам скажу чесно. Типа, плисти під водою, ну, я, я думаю, що такого відосу ніхто не робив, бо, ну, це якось дивно, як мінімум, да? Але що зробиш? Давайте спробуємо поплисти назад і якось перевернути його, чи що? Так, ну, вроді це ж наш порт, правильно? Вроді наш. Запливаємо сюди, отак, на максималочку. Ой, ой-ой-ой, все. Так, зараз потрібно зупинити двигун. Ні-ні, зупиняємо, зупиняємо. Во, отак, чудово. Як мені тепер виплисти наружу? Є, ух, знайшов спосіб. Так, ну ми заплили на початок, зараз будемо пробувати щось замутити. Так, ну, а, якби майже щось зробили, но що то не дуже, народ, у нас виходить, якщо чесно. Я би перезапустив зараз цей момент, але я не знаю як. Ух, народ, нарешті я зміг перезапустити цю крінжову штучку. <laughs> Було дуже весело зробити човна, який перевернувся зразу ж в перший свій день роботи. О. О, тепер я хоча б знаю, як це правильно все робиться. Бачите? О. Спочатку ми ставимо двигун. Звісно ж, да. Правильно? Правильно. Тепер ставимо оцю штучку, щоб на неї вчепити пропейлер. Теж правильно. Це якась сідушечка, явно. Тому ми її теж повинні десь прилаштувати. Але не можемо її поки що прилаштувати. Я не знаю просто, на яке місце її варто ставити, дійсно, бо, ну, вона якась дивна, ця сідушечка, не зрозуміла. Не така, як всі інші сідушечки. І місце під неї, власне, я також не помічав. А, це кришка, напевно, от сюди. Можливо, можливо. Може таке бути, друзі. Зараз глянемо. Такс. Ну, сюди вона вроді не кріпиться. Не хоче. Не хоче вона сюди кріпитися, тому нам варто зайнятися встановленням батарей для початку. Ось, батарейка. Іду встановлювати батарейку. Такс, о, зараз ловимо. Є, нарешті я встановив батарейку нормально, і вона там не шатається, не болтається. Це вже добре, дуже добре. Зараз ми все правильно зробимо, дуже швидко і дуже класно. О, так от. І друга батарейка встановлена. Чудово, чудово, друзі. Є, йдемо далі, там ще є якісь деталі. Ха, йдемо далі, там ще є якісь деталі. Ось такі неймовірні двері ми сюди причіплюємо. Закриваємо поки їх, щоб не заважали. Да. Ну і звісно ж повертаємось сюди. Що це таке? Я не знаю, для чого воно. Тому нам потрібно повернутися сюди і, звісно ж таки, взяти пропейлер. Ой, я втаранився. <laughs> Так, о, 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 народ, клацаємо на пропейлер. Тепер залишилось її заправити і, в принципі, вже можна відпливати. Дуже навіть гарна ідея. Погнали. Але ще треба не забутися залутатися своїми всіма приспособами для того, щоб не здохнути від голоду хоча би, да? Але поки ми заправляємо свою, свій човен газом, то нам потрібно почекати. Дивіться, як руки трусяться, коли я його заправляю. Це капець. Як це можливо? Чого в цього персонажа так труситься ця каністра, мотори і це все? Воно, воно що, настільки ненадійно прикріплене? Я не розумію, а?
О, прекрасно! Ми заправили повністю на неймовірний човник. Ой, що воно тут так валяється? Неправильно, неправильно. Так, ну тут є ще якісь місця під якісь об'єкти, але я не бачу, що туди от дійсно встановити такого. Ну, просто по кольору нічого не збігається більше. От дійсно. Так, ну я можу взяти з собою оце. О, я поїв, класно. Візьмемо цей окорочок з собою, такий здоровий. Я думаю, він дуже добре вгамує мій голод у випадку величезної подорожі, якщо я далеко допливу. Це буде дуже навіть смачно його поїсти, я думаю. Е, там ще є якась їжа, тому обов'язково її зараз візьмемо з собою, щоб не забутися потім і не голодувати в дорозі. Правильно, правильно. Так, ну все, поки що я залутався молочок, мол молочок, молочко, <laughs> окорочок і каністра, і, звісно ж, сідаємо. А, ні, не сідаємо, ще зачекайте, нам потрібно спустити, як завжди, човна на воду для початку. О, тепер можна залазити, дійсно. Ой, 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 стоп, стоп, стоп. Я здогадався, для чого ця штука. Мені здається, я здогадався. Во, це захист для мотору, бачите? Отакий тут захист у нас навіть є. Ну, доволі таки прикольно придумано все. Давайте сідати і відпливати якомога дальше за буйки, народ. Просто зараз у нас стрілочка показує в якесь місце, і ми поплили прямо туди. У нас дуже швидко зайшло сонце, і ми нічого не бачимо. Що ж нам робити? Е, потрібно встати, напевне. О, поки що отак зробити. І обов'язково увімкнути фари, щоб ми бачили, що перед нами робиться. Правильно? Я думаю, да. І все, і повний вперед! Так. А, я не завівся, я поняв. Окей. Завелися. І повний вперед! Ура! На пошуки пригод! Ми проплили сто, точніше не сто, вже двісті метрів, друзі. Це чудово, просто неймовірно. І поки що це непогані результати, оскільки це мій перший раз в цьому режимі, я його ще ніколи не грав. триста метрів теж вдається доволі швидко і легко проплисти. Це радує, це дійсно радує. Ой, міна! <laughs> Я попався на міну! Що це було? Ой, там якийсь острів. Що? А тут якась стрілочка. Оу, цікаво. А там якийсь острів. Що це таке? Я хочу сюди. Оу, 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 стій! Стій, братан. Стій, стій, стій. Стій, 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 стій. Так, зараз треба акуратно. Треба. Ой, так, стоп. Вмикаємо знову це. Підпливаємо чуть-чуть поближче, акуратно отак сюди. Є. Ні, фари все-таки увімкну. Да, щоб освітлювати собі оцей острів. Ой, капець, як воно його освітлює сильно. Вже занадто. Ні, я все-таки вимкну ці фари, бо, ну, майже вже видно. Майже видно. Ой, ой. Так, що тут у нас? Бургер. Поїли. Чудово. Туалет. Я не знаю, для чого мені туалет, но е, можна взяти з собою. Нехай буде. <laughs> Може, комусь захочеться на борту ходити там по большому, то якраз буде, якраз буде. Тут якісь, до речі, що це? О, о, каністерка. Це мені надо. Це мені точно, що надо. Така нова каністерка, дуже добре. І що тут ще є? О, там я бачив щось прикольне, там була якась качечка, то мені здалося. Дійсно.
<laughs> Качка вміє квакати, та невже, як неочікувано, дійсно. Хто б міг подумати, що качка вміє квакати, га? Давайте посадимо її на оце сидіння, щоб їй теж було доволі таки зручно сидіти. М-м. І також я хотів би спробувати... О, той бургер! Оце мені точно що надо, да. Хаваю. Це що таке? Я не знаю, що це таке, ну, візьму. Можливо, пригодиться. Це якась свічка, напевно, ну, побачимо. В будь-якому разі. Так, народ, наша е, зупинка на цьому завершена, і ми пливемо далі. До нових берегів. Так, погнали ось до того берегу. Що там у нас буде зараз? Дуже цікаво. Дослідити ці... Ой-ой-ой-ой, тут якийсь, тут якийсь човник маленький. Так, ну дивіться, в Майнкрафті на таких місцях частенько попадається щось цікаве. Цікаво, що тут попадеться. Може, тут є дійсно якісь речі, які затонули разом з цим човном. Ну, це було б дуже корисно, якби я знайшов щось таке, знаєте, цікавеньке. Е, поки нічого не бачу. Окей, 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 окей. Нічого нема. Ну і ладно, не сильно то і хотілося. Ха-ха-ха. Зачиняю. А, ні, не зачиняю. Я завожу, як завжди, моторчика. Ой, що я знову зробив? Я випадково, народ, я випадково, я випадково запустив і пустив свого човна в вільне плавання. Я дурачок трошки. Не треба було цього робити. Для чого? Для чого? Для чого? Для чого? Що я взяв в руки? <laughs> Я щось неправильно зробив конкретно. Ну нічого, буває. Сподіваюсь, це не стане причиною якихось сильних проблем. Я бачу оно черговий острів, до якого можна поплисти. Отам, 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 отам. Да, туди мені надо. Я туди і пливу. І там ще є зліва острів. Тому зараз ми відвідаємо два нових острови, получається. Опа, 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 нас знову відштовхнуло. Все, не відштовхуй, будь ласка. Так, тепер треба цей, во. Во, якір кинути, щоб ми ніколи більше не самі не, ну, типу, не відпливав нікуди він. Ой, тут пірати! Ой-ой-ой-ой-ой! За мною пірат біжить! Ой-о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 й. Не треба мене пірат бити, я хороший хлопчик, я реально хороший хлопчик. Чесно, ну чесно, ну братан, не надо до мене лізти так. Цей, я не знаю, як тебе бити, реально. Може, ти там якось у воду впадеш легенько, а? Може, ми якось або домовимося, чи що там? Ну, я не знаю. Ну, типу, братан, все ж добре. Давай, не цей. Ти мене не чіпаєш, а я тебе не чіпаю, правильно? Я попробую залізти сюди. Ай, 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 ай. Ой, закрився! Хух, я закрився від нього. Якийсь дзвоник тут є, якась мушля, якась... Якісь бінти. О, це мені надо. А, бінокль. А для чого мені бінокль? <laughs> Я дзвоню йому дзвоником по лиці. Ой-ой-ой-ой-ой! Як він сюди заліз? Це неймовірно тяжко. Ой, битися проти пірата. Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй, він дуже крутий. Занадто крутий. Для мене він занадто крутий, народ. Я не можу. Я не можу нічого йому зробити. Хух, треба закритися бігом. Хух, такс. Ем, де він? Я тут отако зараз швиденько запускаю двигло свого. Сідаємо і тікаємо від пірата, бо він нас хоче вбити конкретно.
Ой, пливу до іншого острова, народ, бо це капець. Він просто хоче мене завалити. Може, на цьому острові не буде піратів, а будуть якісь хороші люди. Ой, там є пірат. Я вже бачу там пірата. Але є такий варіант, що можливо він буде не такий злий. Я не знаю, правда, ну. Можливо ж таке бути. Знову ніч, та ні, ну це капець. Тут якийсь сарайчик. О, зараз ми в цей сарайчик заліземо. І що я заюзав? Якийсь бінтик. Я не поняв, для чого він мені був. Ну тут є пірат. А він у цьому домі, але зараз темно, може він мене ще не бачить. Не знаю. Ладно. Фух, стрибаю я в свій човник, ставлю собі бінокль, який я тут залутав вже. Ну і в принципі фари можна увімкнути, щоб видно було. Ой! <laughs> Ви бачите, що тут робиться? В мене під човном. А-а-а, то капець, народ, треба запускати двигун і швидко тікати, бо у нас пірат вже прямо під нами. <laughs> Все, пока, братан. Сьогодні ми без тебе. Я на оту стрілочку хочу доплисти і подивитись, що там. А що там? А я не знаю, що там. О, а, це цей острів, на якому я вже був. Да-да-да-да-да-да-да. Все правильно, все правильно, друзі. Ну я не знаю, в наступній серії ми точно вже пропливемо далі і розберемось, що тут і як. Але ця поїздка реально безкінечна. Тому якщо вам сподобалось моє виживання і втікання від піратів, а також то, як ми побудували свій перший корабель в цій грі. От, у нас, до речі, закінчився бензин. Ха. То ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте протиснути дзвіночка, щоб першим отримати сповіщення про вихід нової серії. А на цьому все. Дякую за перегляд, за увагу. Всім bye-bye.